Всім привіт! Дивіться, отакий от будиночок побудували новий разом із старими будинками, виходить. І заїзд в паркінг зробити не можуть, плавний спуск, тому роблять отакі от ліфти для автомобіля. Ліфт відкривається і автомобіль заїжджає. Заїхав. Бачимо, що тут є мінус один і мінус два. Нам на мінус один. Ліфт витримує три з половиною тони. сорок шість чоловік. Вони вказують, що може їхати в даному ліфті. Ну, це все діло можна тут нажимати, ну або на пульті, які дають забудовники. Як бачимо, ми на паркінгу і тут є вже доступні місця. Отак от в Європі економлять місце в таких випадках, коли нема можливості зробити плавний паркінг.